Компанія «Молодіжний» вирішила розірвати з Малькутом договір в односторонньому порядку, хоча мали би зробити це через суд.
Случилась така ситуація, що ну, забудовника прибрали. Ті кошти, які вже пішли, вони вже, їх вже не повернуть, вони вже в новобудові, як виходить. А до новобудови у нас вже, якби, нам кажуть, що новий забудовник каже, що ми до них відношення вже ніякого не маємо.
Я до них прийшов в відділ продажу на початку двадцять четвертого року, і мені сказали, що моєї квартири по цьому договорі тут вже немає. До мене кажуть, вони звертайтесь в поліцію і до того, кому платив кошти. Коли були збори пайовиків, ці збори організувала міська рада. Ми були в Сухомлина на зустрічі, і представники молодіжного побачили, що я знімаю наші збори на телефон. Один з них підійшов до мене, вдарив мене в голову, що я впав. І потім вони хотіли забрати в мене телефон.
Станом на зараз наш кооператив звернувся з позовом до власників земельної ділянки, яким було надано молодіжному. І ми зараз в судовому процесі. І саме наш кооператив, в який ці пайовики вступили, є постраждалою стороною через дії власників земель, ну не власників, а орендарів земельної ділянки.
У червні дві тисячі двадцять четвертого року Ж Б К «Житомир Молодіжний» уклав новий договір із іншим підрядником – Ж К «Житомир Молодіжний один», каже Максим Мелешко.
Укладати два аналогічні договори на один і той самий об'єкт взагалі суперечить будь-яким вимогам законодавства і здоровому глузду. Однак такі дії вчиняються і ними. І та інформація, що наші договори були розірвані, ну, вона є абсолютно фейковою і їми спростовано в судовому засіданні.
Ми їм пропонуємо е, близько десяти мільйонів гривень. Так, от, розриваємо договір з Грінтауном, далі вони між собою розбираються, як вони цю суму грошових коштів або там житлової площі ділять між своїми пайовиками.
На сьогоднішній день, незважаючи на арешт цього майна, який накладений господарським судом Житомирської області, ну, будівельні роботи продовжують вчинятися як і вчора, так і сьогодні.
Як ваші продажі? Нормально? Да, нічого, що вчора суд наклав арешт? Нічого, що вчора суд наклав арешт на будівництво? Да, ну то я вас повідомив. Гарного дня.
Ну, ніякої різниці немає на ухвали суду, що їх треба виконувати. Тобто зараз ми маємо ошуканих людей, по факту, які проінвестували в цей об'єкт, який привласнила інша юридична особа і просто на свій власний розсуд комусь передала. У нас ще по документам з'явився такий пайовик, як Олександр Федосюк, який четвертого жовтня двадцять четвертого року направив листа, що він є членом кооперативу, з інформацією, коли цей об'єкт збудується. Хоча сам він на відео перешкоджає в користуванні земельної ділянки, і вони це підтверджують, що З кінця квітня вони заборонили користуватися земельною ділянкою. Ми погодилися на врегулювання спору за участю судді, щоб хоча б наших членів кооперативу, які вклали гроші в даний об'єкт інвестування, забрав новий забудовник, уклав з ними угодами, і далі ми готові були і виходити, або пропонували спільне фінансування даного об'єкту подальшого.
Станом на п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року ЖК «Житомир Молодіжний один» рекламує та продає квартири.
У людей зараз є можливість купити квартири як по ціні на етапі фундаменту. Ми виставили на продаж п'ятнадцять квартир по дуже низькій ціні. Такої ціни немає в Житомирі і вже ніколи не буде.
Ви також зафіксували і почули те, що відбувалося на судовому засіданні, що договори наші діючі, вони ніким не розірвані, тобто то була просто, ну, дезінформація в ЗМІ для того, щоб, можливо, якось легалізувати інших людей для продажу майнових прав на квартири. Як ви вже бачите, що як мінімум сумнівна така експертиза зроблена на замовлення відповідача кооперативу «Житомир Молодіжний». Я думаю, ці питання ми всі бачили. В судових засіданнях встановлено, і їх договорами встановлено, що це наш об'єкт інвестування, що ми його за наші кошти він будувався, ну, верніше, за кошти пайовиків. І його просто забрав відповідач, землекористувач земельної ділянки, і передав іншій юридичній особі, яка зареєструвалася тридцятого нуль п'ятого, а договір з ним уклали вже відразу п'ятого нуль шостого. Ну, я вважаю, що таке недопустимо, як і договори на один і той ж самий об'єкт, по два договори. Такі дії, оцінку їм взагалі мають надавати інші органи.